Великий піст – це не тільки обмеження в їжі, а й боротьба зі своїми пристрастями. Одна з найбільших небезпек у цей час – це гнів, осуд і дратівливість. Як не зірватися? Як залишитися спокійним, коли навколо стрес, проблеми і здається, що всі тебе випробовують? Давайте розберемося. Чому ми дратуємося? Святі отці кажуть, що гнів – це ніби вогонь, який розгорається всередині нас. Іноді він праведний, коли ми бачимо несправедливість, але частіше це просто наша гордість і невміння терпіти. Згадайте ситуацію. Ви їдете в транспорті, і хтось вам наступив на ногу, навіть не вибачившись. Перша реакція – обурення. Але що дасть ця злість? Ви накрутите себе, зіпсуєте настрій собі й іншим, можливо, навіть посваритесь. А якщо глянути на це інакше? Людина могла просто не помітити, поспішала або мала свої проблеми. Святитель Ігнатій Брянчанінов писав, гнів – це насамперед вияв нашого самолюбства. Якщо ми навчимося бачити в цьому своє випробовування, нам стане легше. Як не осуджувати інших? Осуд – це теж наслідок гордині. Ми часто дивимося на інших і думаємо, от як він так може, або я б так ніколи не зробив. Але чи знаємо ми всі обставини? Святий Паїсій Святогорець розповідав одну історію. Один чоловік побачив, як чернець купує квиток у першому класі на поїзд. Він подумав, ось вони монахи, навчають нас смиренню, а самі в розкошах їздять. Але потім виявилося, що цей чернець мав хвору спину і лікар йому заборонив сидіти на жорстких лавках. Ми не знаємо всіх обставин життя інших людей. Тому замість осуду краще зайнятися собою. Як казав святий преподобний Авва Дорофей, якщо ти бачиш в іншому гріх, помолись за нього, і це буде краще, ніж засуджувати його. Практичні поради, як контролювати емоції, можуть бути наступними. В першу чергу це молитва. Коли відчуваєте, що ось-ось зірветесь, скажіть коротку молитву. Господи, допоможи мені, або Господи, помилуй. Це переключить увагу. Глибокий вдих. Проста порада, але дієва. Зробити глибокий вдих і видих. Її дають старші, мудрі люди, їй дають цю пораду лікарі і психологи. Це допоможе взяти якусь паузу, не зреагувати імпульсивно на зовнішній фактор.
Заміна реакцій. Замість того, щоб вибухнути, спробуйте усміхнутися. Спробуйте якось з гумором сприйняти ту ситуацію, яка ось зараз, в цю хвилину склалася в вашому житті. Наприклад, якщо вас підрізали на дорозі, уявіть, що ця людина поспішає до пологового будинку або на важливу зустріч. І пригадаймо себе самих, можливо, ми колись на дорозі також когось десь підрізали, і ця людина також сконтролювала свої емоції і не розгнівалася на наш поганий вчинок. А ми цього або не знаємо, або просто цього навіть не помітили. Наступне – це розуміння своєї гріховності. Ми завжди маємо пам'ятати про свої гріхи, про ті свої недоліки, про всі ті погані вчинки, яким ми вчинили кривду нашим ближніх. Часто ми сердимося на інших, забуваючи, що самі не ідеальні. Христос нас закликав і закликає сьогодні, чому ти бачиш скалку в оці брата твого, а колоди у своєму оці не помічаєш. Ще також важливе в практиці боротьби із зовнішніми негативними емоціями – це практика терпіння. Старці говорили, хочеш навчитися терпінню, проси у Бога випробувань. Піст – це є випробування, яке допомагає нам зростати духовно. І як висновок можна підкреслити, що гнів, осуд і дратівливість – це випробування, які Бог посилає нам, щоб ми навчилися любові та смиренню. Святі отці кажуть, не можеш змінити обставини, зміни своє ставлення до них. Тож давайте використаємо цей піст не тільки для утримання від їжі, але й для роботи над собою, щоб у Великодню ніч ми могли сказати: Христос воскрес з чистим серцем і миром у душі.